Доброго дня, друге серпня. Зараз я розкажу, чим я буду обробляти сад. Значить, я вже хімічними препаратами фактично, ну, перестав обробляти. десять днів назад я обробив проти яблуневої плодожерки. Це е, такий препарат, як Проклейм. Ну, такий препарат, він безобідний, скажімо так. Е, третього класу. Е, значить, зараз що я буду робити? Ну, по-перше, я буду обробляти виноград. Зараз покажу чим. Значить, є такий препарат, як монофосфат калію. Ну, виноградарі чудово його знають. Значить, починаючи десь з кінця липня, десь починаючи з п'ятнадцяти грам на десять літрів, обробляється виноград по листку. Що це дає? Ну, ви робите, ну, по-перше, це час чеканку, пасинкування, це само собою. Монофосфат е, калію е, дає змогу, ну, по-перше, визрівати вашій лозі, а по-друге, е, він, якщо в цей час є е, багато таких сортів, які, ну, ранніх сортів, які вже фактично треба споживати, але хімію обробляти вже не можна. Тим же ридомілом, там, квадрісом. Тому монофосфатом можна, наприклад, якщо у вас захворювання якесь там оїдіум, там мільдю, особливо мільдю, можна взяти не п'ятнадцять грам для профілактики, а грам, ну, скажімо, починаючи з п'ятдесяти грам на десять літрів, ви можете таким чином врятувати свій виноградник. Ну, зараз температура десь тридцять градусів, трошки понизилася, дощі передають. Тут бушував оїдіум, дощі передають, температура понизилася, менше тридцяти. Ну, це що значить? Значить, буде мільдю. А проти мільдю, ну, вже якби, ну, пізно обробляти. Пізні сорти можна ще тим же квадрісом обробити, але вже, наприклад, коли вже дозріває там Юпітер, полуничний, як у мене, то не можна хімію обробляти. Можна брати монофосфатом грам п'ятдесят і обробляти виноград. Я буду обробляти, починаючи з п'ятнадцяти грам. Таке всі обробітки я зробив уже, там і квадрісом, і другими препаратами. У мене чудово, в чудовому стані виноградник, не хворіє. Саме головне, щоб мої прищепи, які я робив, та ж Лівія, І інші, які вже прийнялися і пішли в ріст. Далі не лише вони не зах-, ну, не захворювали, а і лоза, саме головне зараз, щоб лоза визріла. Це саме препарат монофосфат калію. Починаючи п'ятнадцять грам, далі кожні сім днів ми збільшуємо п'ятнадцять, тридцять, там далі п'ятдесят, сімдесят і так далі. Це монофосфат. Для калію, о, для винограду також я буду його приміняти для визрівання моїх прищеп, особливо кісточкових. Так, значить, ще один препарат – це хелатин калію. Що це дає? Той же самий є такі, ну, культури, той же виноград, який погано набирає, от такий парадокс. Жара, спека. Ну, наче повинні культури, плоди набирати багато цукру, бути солодкими, та шожина. Насправді ні. Вже місяць немає дощів, і по цій причині вони висять, але цукру мало, бо не вистачає вологи. От, дощі будуть, значить, щоб допомогти їх набрати цукру, ну, цукор це в першу чергу це мається така речовина калій. Якщо фосфор – це визрівання, корінь там, щоб краще був, коренева, визрівання стовбура, калій – це накопичення цукру, щоб наші плоди були смачні. Там от баштанку є, виноград, от по листу даємо калій. Оце саме хелатин калія. Хелатин – це мається душу жидкий препарат, це даємо по листу. Можна під корінь, але потрібно мати на увазі, що якщо ми підкармлюємо наші рослини під корінь, це, ну, фактично десять днів затримка. Тобто по листу зразу наші рослини, от по листу, ну, там шовковиця, от коли обробляємо, <clears throat> вечором приїжджаємо, коли сонце не пече, менше двадцяти п'яти градусів обробляємо, листя зразу передає, схвачує ці елементи і передає в корінь і по всьому дереву. Коли під корінь, це поки воно дойде до корня, поки корінь розкачається і піде по стовбуру, це довгий, довгий процес, тому краще хелатин давати по листу. Взагалі найкраще підживлення це по листу. Так, і, значить, <clears throat> ще один такий момент цікавий. І, ну, я б звернув би увагу, тому що багато є е, таких, скажімо, ну, Помилок, які можуть призвести до негативних наслідків. Наприклад, є такий препарат, як брексид кальцію. Ми обробляємо, зазвичай ми хочемо, щоб зав'язь була хороша. Там брексид кальцію – це кальцій і бор. Бор – це щоб краще зав'язалися наші помідори, виноград і так далі. Ми обробляємо. Це десь весна, червень місяць. Але є такий момент, що бор, він має таке властивість, як накопичення. І бор, він шкідливий, якщо надлишок бору, він шкідливий для нашого організму. Тобто, якщо ми багато користуємося бором, потім споживаємо ці наші продукти, далі вони перетворюються із панацеї, скажімо так, пестициди і погано на нас впливають. Тому, щоб це не трапилося, я, наприклад, брексидом обробляю лише до цвітіння і разок після цвітіння, це червень місяць. Далі я обробляю лише такими препаратами, як е, кальцимід або кальцієва селітра. Чи, що я буду обробляти? Це, ну, в першу чергу буду обробляти е, яблука і груші. Тобто зимові сорти, е, щоб їхня м'якуш, м'якоть, структура була не рихла, а була така тверда, щоб вони зберігалися дуже хорошо. Не було, саме головне, під кожною плямистості. Якщо є така, такі плями є, під кожною плямистістю, це нехватання кальцію, і плоди, ну, гіркі такі, або гірчата плямистість, ще кажуть. Ну, плоди такі зберігаються, ну, недовго. От, наприклад, Еліза, Ліголь там і так далі, ну, Ханікрісп, це понятно. Вони зберігаються там, якщо не обробляти кальцієм, і у вас такий чорнозем, то, ну, лютий місяць це максимум. Якщо обробляти кальцієм, це травень, червень. Тобто ви подовжуєте зберігання, термін зберігання ваших, вашого врожаю, ваших плодів. Тому я зараз обробляю кальцієву селітра, даю п'ятнадцять літрів, о, п'ятнадцять грам на десять літрів. Обробляєте десь, ну, раз на десять днів. Обробляєте три-чотири обробітки. Особливо ті сорти, які, ну, хворіють на таку е, проблему, на таку, ну, я важко сказати, хворобу. Це більше такий недостаток кальцію, е, гірчата плямистість. Це Ліголь, Еліза, Ханікрісп, Чемпіон. От треба вже зараз починати обробляти кальцієм. Двічі я вже обробив і зараз починаю кальцієву селітру обробляти. п'ятнадцять грам на десять літрів.
Так, ну і ще останній препарат. Вибачайте, що відео дуже довге. Значить, такий препарат, як Маврік. Я замітив, обробив проклеймом, і там все-таки проклейм це таки дія десять-п'ятнадцять діб. І далі він втрачає властивість. Ну і знову ж нападає тля, погано визрівають ваші е, плодові бруньки. Я, наприклад, в мене <clears throat> не стільки плодові, стільки урожай, як для мене головне це, ну, щоб живці, щоб визріли, це мій заробіток, скажімо так. Тому зараз опять тля нападає, я бачу там молоді пагони і тля. Тому такий препарат, от як Маврік, от дуже хороший препарат. Ну, скажімо так, цей препарат мені гарний знайомий мені подарив. То а цей препарат, скажімо так, ну він між хімічним і біопрепаратом, щось посередині. Тобто можна обробляти навіть від, від бджіл безпечний. Це якщо ми обробляємо таким препаратом, як от Каліпсо, наприклад, чи обробляємо весною препаратом таким, як ну, таким як Сігнум, ну, які проти бджіл безпечні, то от Маврік якраз з тих препаратів. Тобто зараз достигає багато, ну, урожаю, плодів, там, культур, і хімію не, ну, не хотілося б користуватися. От Маврік якраз виручає. Це щось таке середнє між хімією і біопрепаратами. Дуже хороший, от рекомендую, Маврік. Дуже хороший препарат. Хто пасіку має, чудовий. І зараз буду теж, ну, коли сонце вже, от бачимо, воно трошки вже починає заходити. Я почекаю, там, коли вже буде вісім годин і вже буде менше двадцяти п'яти градусів, бо, ну, всі препарати більше двадцяти п'яти градусів, вони фактично, ну, втрачають дію. І, ну, не рекомендував би б, може помиляюся, напишіть коментарі. Я буду обробляти ось цими препаратами і в першу чергу Мавриком. Так що от зараз оцими препаратами я буду своїм сад і обробляти.